Вітаю! Моє ім'я Ольга Погореляк і ексклюзивно для радіослухавки книжкова рецензія на «Дім шипів і троянд» Сари Маас. Отже, чи готові б ви прожити книжкове життя дівчини-підлітка, яка без своєї волі потрапляє у світ магічних істот фейрі, убивши одного із них? Звичайна смертна дівчина Фейра лише намагалась прогодувати свою невдячну сім'ю та зберегти своє життя, але закони Прифії не зважають на якісь людські бажання, бо угода є угода. Головна героїня, убиваючи вовка Фейрі, вбила всі свої сподівання на майбутнє у світі людей. Один із істот за стіною, правитель одного із дворів, Темлін, забирає її до своїх володінь навічно. Усі жителі земель смертних знають, що фейрі – це запеклі вороги, вони викрадають людей заради забави. Але ж чому залишаються у селищі ті, хто їх прославляли, так звані «діти благословенних»? Чи взагалі виживе Фейра у тому світі, чи розлютований звір розірве її мініатюрне тіло ще по дорозі у Прифію? Та, не даючи часу на роздуми, звір жорстоко забирає її, єдину годувальницю, у вічний світ весни. До горла починає підступати нудота не через те, що вона покидає рідний дім і вирушає у дорогу з монстром, а через слова батька, який каже їй «не повертайся». Каже це своїй доньці, яка віддавала все, щоб їх прогодувати і вижити. У дорозі до світу Фейрі дівчина не встромлює у серце звіра вбивчого ясена. Чи тікає? Вона спершу питає його ім'я, щоб мати змогу його проклясти. Коли смертна прибуває до палацу того, хто її викрав, вона вперше бачить таку вишуканість, красу та магічність. Життя у злиднях не дозволяло повністю насолодитись перевагами маєтку. Фейра не могла їсти, але й втеча теж здавалась неймовірно складним вчинком. Але з часом перебування у володіннях двору весни перестає здаватись таким страшним. Люсьєн, друг Темліна, саркастично та в'їдливо, але підтримує юну людину. А владний, серйозний правитель двору вже не здається таким нелюдяним та жорстоким. Та, мабуть, і між ними є щось спільне, не лише прадавня ненависть між їхніми родами, а мурашки, які вона починає відчувати поряд із ним, не зовсім від ненависті чи страху. Та немає куди дітись, та немає часу насолодитись присутністю одне одного і красою двору. Дуже швидко викривається зла правда. Світом Фейрі насправді править загадкова жінка, Амаранта, якій змушений підкорятись і сам могутній правитель двору весни, забуваючи і про Фейру, і про обов'язки перед нею.
З'являється й новий цікавий персонаж Різанд, найкрасивіший чоловік, якого тільки бачила головна героїня. Про нього ходять розмови, що він підстилка Амаранти, але який всіляким чином намагається насміхатись над Фейрою. Він служить Амаранті в темному та жахаючому підгір'ї. Він знущається над головною героїнею, залазить у її мозок, пропонує якісь угоди та чомусь допомагає під час її випробувань, але не забуває попросити її дещо взамін. Які задуми у всіх цих персонажів? Чому ніхто не може побороти Амаранту, лише Фейра? Як їй урятувати всю Прифію? Та як зняти прокляття з коханого? Але все ж таки, чому цей фентезі-роман здобув таку популярність? У буктоці ця книга не залишила нікого байдужим. Вона завоювала серця любителів роментезі, скорочення від жанру романтичного фентезі, звісно ж, або ж навпаки, спровокувала серію відгуків, які вважають це чтиво недостатньо розвинутим та нудним. Але серія Сари Маас – це не просто історія, це занурення у казку для дорослих, це ремейк «Красуні й чудовиська». Та чи будуть у кінці щасливі разом настільки різні персонажі? Ця серія книг – це історія світу, де ви точно впевнені, де є добро і де є зло, але не знаєте, що робити далі і як боротися з поганими силами. Так, ця книга – це не читання мудрих історій мудрих дядьок, де треба зламувати половину мозку, щоб розгадати таємницю маленької метафори. Це легке чтиво, яке своїми магічними хвилями занурить вас з головою та змусить відчути запах троянд чи жасмину, кому що більше до вподоби. Але це читання історії, яка вчить мріяти та йти за своїми мріями, вчить боротись за своє до кінця, вчить кохати самовіддано та безкінечно. Кохання головної героїні здатне на все. Воно готове прийняти смерть та бути смертю, готове навіть жити заради коханого та йти до кінця, вперто та сміливо. Отже, морський, світлий і мармуровий двір літа, крижаний та сильний двір зими, жовто-гарячий та вогненний двір осені, запашний багатий двір весни, лікувальний заспокійливий двір світанку, чи все ж таки страхітливо красивий та прихований двір ночі? Правителькою чи правителем якого двору ви б стали? Чи, можливо, ви б, як зла Амаранта, окупували б всю Прифію та тримали у страху всіх мешканців, володіючи всією магією цього світу? Ви б обрали опанувати таємничу магію фейрі чи вміти перетворюватись на загадкову суміш лева, вовка та лося, як Темлін? Можливо, обрали б мати крила і літати, як загадковий Різанд, чи просто бути смертною дівчиною і впізнавати красу цього дивного світу, і насолоджуватись його дарами сильніше від усіх фейрі. Адже найсильніше, що можна у собі зберегти, це серце, яке залишається смертним та відчуває те, чого ніколи не відчують загадково красиві, але холодні істоти.
Поринайте у заворожливий світ Сари Маас та відчуйте, як воно – кохати того, кого нещодавно ненавиділи, та боротись за тих, кого нещодавно боялись.